Вітаю! В цьому відео я буду демонструвати форму круглі шари. Моя модель, її звати Юлія, звернулася до мене з таким проханням, аби прибрати об'єм в нижній частині лінії, адже колись в неї форма була побудована в квадратній геометрії. Оскільки в неї виникло бажання відростити довжину, нам необхідно збалансувати об'єм в частині стрижки, де вона накоплюється, де вона є зайвою. Я вирішив зробити дану форму на круглих шарах для того, аби змягчити об'єм та перенести його в середній частині форми. Дану форму ми будемо будувати, починаючи від центру фронтально-тім'яної зони, адже нам потрібно з'єднати найдовшу частину від гривки, яка була прострижена, яка, власне, розміщується на зоні лобної впадини. Ми будемо її брати за орієнтир. І перше пасмо в нас буде будуватися по центру форми. Будемо будувати його під кутом 90 градусів.
Орієнтиром в нас в даному випадку буде найдовша частина з попередньо зістриженої гривки. Дуже важливим є те, аби ви відразу клієнта запитали, з якої сторони буде завжди активний проділ. Якщо, наприклад, по центру, то ви можете будувати форму, орієнтуючись на вертикальні проділи і виконувати їх на своєму місці. Адже кругла форма, в даному випадку ми будуємо круглі слої, вони завжди будуть повторяти форму голови, тобто це буде рівномірна форма, рівномірні шари. Але моя клієнтка буде завжди форму вкладати з права наліво, тому мені потрібно в даному випадку ліву сторону перенаправляти більше до центру, а праву сторону, де завжди буде залишатися в даному випадку менше волосся, стригти на своєму місці. Це є дуже важливий момент, коли ви стрижете, будуєте форму в техніці слої. Отже, попереднє пасмо для мене служить контрольним, і я його штовхаю до того пасма, яке буду стригти в даний момент.
This system is simple but not unique. When you get into it, you get lost without a trace. Under the influence of the voices, you continue to move in crowds of people around the world, dissolving into the mass. You are one of us.
Так.